Привіт! Сьогодні розкажу про три речі, які так чи інакше впливають на стан кожного з нас, навіть якщо ми цього не помічаємо, і всі ми щодня це можемо робити. Друге, це наша постава. Так? Якщо ми сутулимося, то наша постава, осанка, вона впливає на те, який сигнал посилає блукаючий нерв нашому тілу, бо воно напряму пов'язано саме з вагус нервус. А вагус нервус – це основа парасимпатичної системи, тої самої, яка відповідає за те, що наше тіло відновлюється, наші клітиночки регенерують і ми розслабляємося. У нас включається природний процес відновлення. А отже, прості вправи, коли ми не перенапружені, але все-таки положення нашого хребта і нашої шиї рівнесенький, то автоматично включається система, яка відновлює парасимпатику. Коли ми сутулимося навпаки, так, то це йде така захисна реакція, яка теж на таких фізіологічних реакціях посилає сигнал про те, що щось може зашкодити нам. Тобто нам, коли ми захищаємося, ми, як правило, да, нам хочеться скрутитися до пози малюка, а, а коли ми дихаємо на повні груди, коли нам добре, коли ми на краю світу, нам хочеться уху, ось так випрямити плечі. І все це на рівні ось таких от простих дій наше тіло, воно зчитує і запускає певні процеси. Отже, щоб воно запускало для нас цінні процеси, просто за день слідкувати, чи рівна в мене спинка. Зробити такі вправи, коли я спеціально, да, це як contraction, як на танцювальному, да, коли я так зігнулася, і реліз я відпускаю для того, щоб підкреслити оцю різницю, розкриваю свою грудну клітину, і в мене запускаються чудові процеси саморегенерації в організмі.